Ви коли обирали свій телефон, ви шукали щось про нього, правда? Ви шукали характеристики, ви дивились ціну, ви дивились моделі. Ви коли хочете подивитись якесь кіно, ви обов'язково подивитесь трейлер, подивитесь, що про це хтось казав. Я вже мовчу, що стосується вибору косметики для жінок або платтячка, а для чоловіків це автомобіль або інструменти. Ми робимо щось, ми шукаємо. А тепер подумайте, за кого ви голосували на останніх виборах? Яка політична партія? Згадали? А тепер назвіть мені перших 10 в списку цієї партії. Ніхто не може сказати перших 10 прізвищ в списку партії, за яку він голосував. А їх там 450. А це наші обранці, вони нами керують. Тому питання, а чому все так? Воно риторичне, воно для нас, до самих себе, розумієте?